Знаєте, цей момент, коли приходиш додому після роботи, сідаєш в крісло і більше нічого не хочеш. Я дуже добре знаю. Час від часу мене так сильно-сильно накриває цим виснаженням емоційним, моральним, фізичним, не знаю, всім буквально. Що я просто не можу і не хочу нічого. І найгірше те, що цей стан не минає після, типу, сну там, чи відпочинку. Короткотривалого так точно. Тільки якщо я добре так візьмусь за себе, за свій добробут, за те, щоб добре спати, коли це залежить лише від мене. Добре їсти і взагалі побільше дбати про себе, своє самопочуття. Але парадоксально, на це теж потрібні сили, яких дуже і дуже мало, тому, відповідно, цей процес відновлення затягується. І мене, якщо чесно, це так дістало, бо це ціле доросле життя, бо це просто якісь такі гойдалки від і до, типу, ніби все нормально, нормально, а потім хоп, і я ловлю себе на тому, що я зранку не можу встати з ліжка, потім весь день думаю про те, щоб пошвидше повернутися додому і вкластись в ліжко, а ввечері, врешті, <laughs> потрапивши до ліжка, я думаю, о, нарешті. І це якесь чортове замкнене коло, з якого я ніяк не можу знайти вихід. І от щойно я, <laughs> знову ж таки, перебуваючи в цьому стані, згадала, що є книжка в мене на телефоні, яку я могла би почитати, від якої, можливо, мені стало би краще. Типу там про самомотивацію, психологію, якісь, ну, основане на дослідженнях, всіляке таке, про те, як стати кращою версією себе, як би це шаблонно не звучало, але вже як є. І Я відкрила ту книжку, почала щось читати, гортати і зловила себе на тому, що я хочу цю книжку зараз насправді не читати, а просто мені треба якась супер порада або, не знаю, список, або інструкція про те, як не впадати знову і знову в цей стан, або як пошвидше з цього всього вийти і... О, Господи, чорт, я <laughs> не знаю. Взагалі не знаю, на що я записую це. Не знаю. У мене немає відповіді ні на власні запитання, ні на що я... Хоча дещо я все-таки знаю. Я нарешті почала розуміти, що і чому мене втомлює, і це, мабуть, добре. Бо раніше, кілька років тому, коли я доходила до виснаження, я злилась на себе і не розуміла, чому так, я ж ніби нічого такого не робила, чому я знову так погано почуваюсь. А тепер я хоча б розумію, чому так. І хоч це все одно доволі важко прийняти, з цим примиритись. Я хоча б розумію, чому так. Це, мабуть, якийсь перший крок до того, щоб <laughs> зробити щось із цим, зробити щось краще для себе, не знаю. Тому якось так. Якщо у вас були якісь такі моменти, то розкажіть, як ви з цим справляєтесь, як ви до себе ставитесь і взагалі як ви з цього виходите. Бо мені все ще дуже важко. Дякую і бережіть себе. Записувати себе на диктофон набагато простіше, ніж на камеру. Я й забула, як це.